Відкрити пляшку з водою, зав'язати шнурки чи відчинити двері. Для більшості з нас це повсякденна рутина. Для тих, хто тільки одягнув протез, важка щоденна праця. І вчаться цьому заново ветерани на заняттях з ерготерапії. Про професію ерготерапевта та чи вистачає таких спеціалістів нині в Україні, розповість Дар'я Цесарук.
Нарізаю овочі на салат. І це в нас буде салат з пекінської капусти, помідорів, огірків.
Хоча Саша вже навчився робити усе тільки лівою, зараз вона радше допоміжна. Обидва овочі він ріже рукою біонічною. Для цього є і ніж спеціальний, і така ж дощечка.
Звичайний ніж, він потребує руху кисті, а протез зараз ще нема таких розробок, щоб кисть рухалась. Є ротатор, можна повертати кисть. І тому такий ніж, він забезпечує правильний кут. За допомогою цього кута можна різати різні продукти.
Ці придбані. У магазинах вони занадто дорогі, тож реабілітологи для тренувань своїх пацієнтів роблять їх самі. Ось дошка зі штифтами, вона не ковзає, і начиння таке, щоб було зручно вхопити.
Це набагато краще, ніж звичайна виделка або ложка, а, зручніше тримати. Звичайно, просто без збільшеного хвату, то починаються істерики і небажання щось робити.
А це перші кілька разів трапляється доволі часто. До залізної кінцівки теж треба звикнути.
Кожен день буде ігровий квест. Ти звикаєш вже робити все однією рукою, і як з'являється інша, навіть з таким обмеженим функціоналом, це взагалі це чудо, це диво. В тебе є ціла вільна рука.
У Сашка цей поки тренувальний. Щоби він міг такий носити, йому всередину кістки вживили титановий імплант. Інакше залишився б без протезу, кукса замала.
Був турнікетний синдром, і тому руку е, залишив, да? Не втратив, а залишив, вважайте, на полі бою, потім її ампутували, і я пройшов довгий шлях.
Він триває і до сьогодні. Щоправда, тепер до фізичних навантажень додалася й ерготерапія. Це саме те, що Олександр робить на кухні. Свої втрачені через ампутацію навички ветеранам допомагає повернути Юлія, вона ерготерапевтка. Її професія для України порівняно нова і ще не дуже затребувана серед вступників.
Хочеться максимально допомогти людям бути незалежними від їх родичів, оточення, щоб практично все вони могли зробити самостійно і не відчували якогось такого дискомфорту, наче от просто для того, щоб попити водички, треба попросити когось відкрити бутилку.
Віталій це вже робить сам.
Але тут йдеться не лише про приготування їжі, а й справи побутові. Відчинити двері, зав'язати кросівки, попрасувати речі і навіть листа написати.
Це щось по типу дитячого бізіборда. Це спеціально для хлопців з ампутацією верхніх кінцівок. Я додала тут практично все, що тільки можна. Типу різні крючечки, розетки, включателі, дверні ручки.
Поки Юля тут єдина фахівчиня, ерготерапевтів нині бракує, хоча потрібна така реабілітація багатьом.
Юля, наприклад, вона щодня цим живе і вона прям горить цим бажанням допомогти хлопцям. І це бажання, воно конвертується в наше вміння в новому житті, тому що тепер ми себе відчуваємо повністю повноцінними.
Світові видання кажуть, через війну в Україні без кінцівок залишилося понад п'ятдесят тисяч військових. Це стається через неякісні джгути, тривалу евакуацію з поля бою, адже через обстріли вивести поранених нерідко вдається аж через добу після поранення. Такі цифри нині порівнюють із масштабами ампутації під час Першої світової. Дар'я Цесарук, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.